У вас був напружений день. Ви не вмикали телевізор і не знаєте, що важливого сталося за сьогодні. Інтернет-телебачення INTV пропонує вам підбірку головних новин за сьогоднішній день.
Репресії набувають абсурдних форм. На допити викликають навіть рядових працівників апарату «Батьківщини». ГПУ втратила здоровий глузд. Цінові рамки ширшають. Влада дала чергове добро на здорожчання пального. Водії, схоже, стануть пішоходами. Нові подробиці. До вибуху в мінському метро причетна жінка. Прокуратура шокує. Терористи мали психічні відхилення й хотіли побільше смертей. Нетипове поповнення. У пітерському зоопарку народилася трійня ягуарів.
Газета «Вечірні вісті». Новий формат. У четвер вільно розважайся та пізнавай. У п'ятницю вільно аналізуй та прогнозуй. «Вечірні вісті» завжди об'єктивна реальність.
Працівники центральної приймальні партії «Батьківщина» отримали виклик від прокуратури Печерського району Києва з погрозою бути доставленими примусово органами міліції. Про це повідомляє прес-служба партії Тимошенко.
Там здивовані як причиною виклику, так і тоном прокурорського листа.
Як зазначається у повістці, прокуратура проводить перевірку за зверненням громадянки на прізвище Іванова, котра не задоволена інформацією, яку вона отримала у громадській приймальні ВО «Батьківщина».
Крім того, у листі правоохоронці погрожують примусово за допомогою міліції доставити працівників приймальні партії Тимошенко, кажуть у прес-службі.
У партії переконані, що отримавши політичне замовлення проти політичної сили і її лідерів, але водночас не знаючи до чого вчепитися, прокуратура вигадує абсурдні й безглузді приводи, за які на горі можуть похвалити, підвищити або скотити на погони зірку.
Бютівці переконані, що прокуратура отримала від влади політичне замовлення на репресії проти «Батьківщини».
І звертається до влади із закликом припинити знущатися над Україною, над людьми та припинити перетворювати на фарс право й закон.
Пікети у Донецьку і Макіївці. Батьківські комітети вимагають від міських рад не закривати україномовні школи. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, обіцяють вдатися до радикальних заходів – перекрити трасу президентові. Завтра Віктор Янукович планує відвідати урочисті заходи в Єнакієвому з нагоди ювілею космонавта Юрія Берегового.
Генеральна прокуратура наступного тижня готова завершити розслідування кримінальної справи проти екс-президента Леоніда Кучми. Про це заявив генеральний прокурор України Віктор Пшонка. Пшонка зазначив, що далі йде час уже за обвинуваченим і адвокатом. Генеральна прокуратура України в березні порушила стосовно Кучми кримінальну справу. Він підозрюється в перевищенні влади, наданні незаконних розпоряджень керівництва МВС, що привело до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе.
В Україні збільшили граничні ціни на пальне.
Відтепер літр 95-го бензину можна продавати не більш як за 9 гривень 95 копійок, дизпаливо за 9,45.
Таке рішення ухвалила експертна комісія, що працює при уряді України.
Зауважимо, до цього ціновий коридор уже змінювали на початку березня. Тоді максимальна ціна літру 95-го мала становити 9 гривень 75 копійок. Вже наприкінці місяця верхню межу підняли до 9 гривень 85 копійок за літр.
Опалювальний сезон триває, щоправда, в окремих регіонах. Продовжити його вирішили через різкі перепади температур. В оселях киян батареї грітимуть іще 3 дні.
Голова КМДА Олександр Попов визнав, що підготовка до нинішнього опалювального сезону розпочалася лише влітку минулого року. І з початком подачі тепла були проблеми, зокрема аварії, які призводили до припинення подачі опалення та гарячої води.
У Харкові тепло у житлові будинки подаватимуть ще тиждень, а у Дніпропетровську квартири додатково грітимуть лише у вечірній і нічний час.
Газета «Вечірні вісті». Новий формат. У четвер вільно розважайся та пізнавай. У п'ятницю вільно аналізуй та прогнозуй. «Вечірні вісті» завжди об'єктивна реальність.
Нові подробиці про підозрюваних у скоєнні теракту у мінському метро.
В белорусской прокуратуре сообщили, что среди подозреваемых есть женщина.
Возраст предполагаемой сообщницы не больше 25 лет. Столько же и остальным подозреваемым.
Согласно новым заявлениям, они снимали квартиру в Минске, в день задержания были нетрезвы.
Все задержанные, по словам следователей и психологов, отличаются гипертрофированным чувством собственной значимости и ненавистью к окружающим.
Непосредственный исполнитель теракта – молодой человек, уроженец Витебска. Камеры наблюдения в метро сняли момент закладки взрывного устройства.
Видав зловмисника телефонний дзвінок. Перед тим, як привести в дію вибуховий пристрій, він подзвонив по мобільному.
Їх теж підозрюють в організації вибухів у Вітебську 2005 року і у Мінську 2008-го.
Самое главное, у них мотив заключался в убийстве, массовом убийстве людей.
Кількість жертв теракту в мінському метро збільшилася до 13 людей. У ніч на п'ятницю у лікарні Мінська помер ще один постраждалий.
Загалом у шпиталях залишається близько 160 постраждалих, серед них і одна українка.
Тим часом метрополітен білоруської столиці напередодні відновив звичайну роботу, там посилено заходи безпеки.
Если честно, страшно. Почему-то ждешь, что это может повториться. Не знаю, мне теперь страшно ездить не только на метро.
Шістьох громадян України, працівників Червоного Хреста, британський військовий корабель евакуював напередодні до Мальти з лівійського міста Місурата.
Уже після обіду вони вирушать літаком до Києва.
Тим часом за Місурату, яка перебуває під контролем повстанців, уже тиждень точаться бої.
За даними опозиції, від стрілянини у місті Місрата загинули понад 20 людей.
Лідери західних держав мають намір продовжувати військову операцію проти Муаммара Каддафі, доки полковник не зречеться влади.
Такое заявление было принято по итогам берлинской встречи министров иностранных дел стран НАТО.
Вскоре после этого ливийское государственное телевидение показало Муаммара Каддафи, который на машине проехался по улицам города.
Телеканал Аль-Лібія повідомив, що саме в цей час НАТО бомбардувало столицю. Каддафі проїхав вулицями, вітаючи перехожих.
А еще через несколько часов к толпе вышла единственная дочь лидера Джамахирии Аиша.
Аиша, выступая перед сторонниками, назвала требования к ее отцу оскорбительными и обвинила союзников в провокации.
Припущення, що Каддафі відмовиться від влади, це провокація. Він не в Лівії, а в серцях її громадян.
Тим часом у місії Альянсу в Лівії бракує спецтехніки.
Об этом на встрече в Берлине заявил генсек Альянса Андерс Фог Расмуссен. По его словам, нужна техника, способная наносить высокоточный удар.
У зоопарку Санкт-Петербурга з'явилося на світ одразу троє дитинчат ягуара.
Событие очень редкое. В неволе эти хищники почти не размножаются.
Их очень тяжело соединять взрослых самца и самку, потому что это опасно, они достаточно агрессивны друг к другу, и делом драка может закончиться и смертью.
Одне з малят незвичного для ягуарів чорного кольору.
У маленьких ягуаров бойкий характер. Устав позировать, они стали шипеть на журналистов.
Імен вони ще не мають. Зоопарк планує визначити їх на спеціальному конкурсі.
За детенышами выстроились в очереди ведущие зоопарки мира. Уже известно, что один из них отправится в Чехию.